Як заповнювати електронний журнал індивідуальників? Ось наводжу приклад на своєму варіанті, на своїй сторінці. Давайте трішки ми розберемося, як виглядає журнал індивідуальників, що де є. Ну і потім почнемо його заповнювати. Журнал індивідуальників розташований у електронній таблиці, у електронній Google таблиці. Ось вона перед вами, ви можете побачити, що тут є. Вгорі у нас є пункт меню, нижче у нас є панель інструментів. В правій частині ми можемо побачити налаштування спільного доступу. По центру у нас робоча область, там де у нас створені комірки. Комірки підписані, тобто номер по порядку, дата, зміст навчального матеріалу, кількість годин, оцінка і домашнє завдання. В самому низі ми бачимо створені аркуші, вони мають назви предметів. І в правій частині ми можемо побачити ще такі значки, як стрілочки. Ми можемо на них натискати, і наші предмети, наші аркуші, вони будуть рухатись. Також у нас є прокрутка, це горизонтальна, і в правій частині є вертикальна. Далі. Ну, давайте кожна колоночка таке ще. Кожна колоночка в нас має свою букву та свою цифру. Тобто, наприклад, ось комірка, називається вона А один, ось це А два, ось це Б два. Е, ну, давайте спробуємо заповнити наш е, журнал. І поговоримо одразу, які можуть бути проблеми, як їх вирішити. Ну, в мене перша, перша строка вже заповнена, давайте будемо заповнювати другу. Ось у мене завтра в, у учня, у дівчинки-індивідуальниці буде урок. Я одразу тут вписую дані. Тобто ставлю цифру два, номер по порядку. Далі клікаю, обираю дату, пишу двадцять восьме завтра.
Так, двадцять восьме нуль дев'яте через крапочку. В наступній колонці, точніше комірці, я повинен записати тему уроку. Варіанти два, як це зробити. Перший варіант — записати вручну, другий варіант — скопіювати з ваших електронних календарного, з вашого електронного календарного планування. Ось воно в мене відкрите. Я заходжу в нього і мені треба скопіювати зміст цієї комірки, ось під цифрою два. Е, як я це можу зробити? Давайте трішки лікбез. По-перше, можу виділити просто мишкою натиснути, да, наприклад, після точки і потягнути вліво, виділити. Далі, як я ще можу виділити? Я можу три рази клацнути на, в одне і те саме місце лівою кнопкою миші головною. Давайте, раз, два, три. Ось, трішки швидше треба робити. Це другий спосіб виділити текст. Ну і третій, коли ви клікнули, ну, контрол-А у нас не, не працює. Ну, значить, два способи. Ну, виділяємо, наприклад, як всі привикли, звикли. Клікнули, виділили, потягнули. Копіюємо або правою кнопочкою, або сполученням клавіш контрол С. Переходимо до нашого браузеру. І ось цей рядочок ми цей текст вставляємо. Клікаємо правою кнопочкою «Вставити» вгорі, або контрол В натискаємо. І ось перше те, що може трапитись. Бачите, при вставленні тексту, текст з календарного планування, да, увесь, він поїхав, на, зайшов на інші комірки. Ви бачите одразу, коли ось просто вставили, нічого більше не клацнули, у вас таке трапило. Що ви робите? Ось зараз у вас комірка, в яку ви вставляли текст. Вона, до речі, виділена, бачите, синім кольором. Ви нічого не робите, нікуди не клацаєте, але вгорі натискаєте «Формат». Обираєте «Перенос». І в випадаючому меню обираєте «Перенос за словами». Ось це. І наш текст автоматично збирається в одній цій комірці. Далі пункт «Домашнє завдання». Ну, також само, якщо у вас велике домашнє завдання, давайте я зайду, воно в мене в класрумі. Так.
Я його звідти скопіюю. А, тут просто в мене пройти тест і є посилання. Ну, я виділяю, копіюю правою кнопочкою обрати копіювати. Йду в електронний журнал і тут правою кнопочкою обираю вставити вгорі. Трапилось те ж саме. Бачимо, якщо ми прокрутимо, у нас трішки вилізло це за межі. Що ми робимо? Також йдемо в формат, перенос і перенос по словам. Все також вирівнялося. Що можемо ще побачити? Яка ще є невідповідність? Тобто у нас тут повинно все бути гарно, чітко, одним шрифтом, однієї жирності, наприклад, текст, одним шрифтом. Бачите, в мене ось в комірці С три, ось вона. В ній текст зараз, шрифт вгорі, у нас є назви шрифтів, ось. І є в правій частині розмір. Біля кожного є стрілочка. Ось на стрілочку можна натиснути і обирати інший розмір. Або можемо прямо в цю комірочку клікнути і вписати вручну. І ось ми бачимо, що в мене е, в комірці С три шрифт Calibri, розмір дванадцять і виділено ще е, жирним шрифтом. Нижче в комірці С чотири. В мене вже текст типу Times New Romance, розміру чотирнадцять і не виділений жирним. Далі, там, де домашнє завдання, яке я тільки що вставляв, клікаємо. Е, шрифт Roboto, розмір одинадцять, жирним не виділений. І ось коли у вас це трапляється, все воно різне, воно некрасиво, воно незручно. Що треба зробити? Ось ви вставили, що ви робите? Ви натискаєте сполучення, можна це робити мишкою, але це буде незручно. Ви натискаєте сполучення клавіш контрол А. Одночасно натискаєте на клавіатурі контрол, буде вставочка, де саме знаходиться ця кнопка, і кнопочка А англійська. Одночасно натискаєте. У вас виділяється, у вас виділяється вся таблиця. Далі, вгорі ви обираєте шрифт, клікаєте. Раджу вам обирати той самий Calibri в самій горі, щоб довго інші не шукати. Далі, ви обираєте розмір шрифта, тобто таким розміром буде весь шрифт в вашій таблиці. Обираєте також чотирнадцять, ще раз просто на нього клацаєте.
Бачимо, змінився розмір в таблиці. І тепер ми натискаємо на жирність шрифта. Це ось у нас кнопочка, вона B англійська на панелі інструментів. Натискаємо на неї, і у нас знімається весь жирний шрифт. Якщо бажаємо, щоб все було жирним шрифтом, ще раз на неї натискаємо. Буде так. Все, клікаємо в якусь пусту комірку. Що ми зробили? Ми з вами виділили весь текст за допомогою клавіш контрол А. Ми з вами змінили шрифт на калібрі для всього змісту нашої таблиці. Ми з вами створили розмір нашого шрифту чотирнадцятий для всієї таблиці. І ми з вами убрали жирність тексту, натиснувши на кнопочку B на панелі інструментів. Ось так можна виправляти такі помилки. Далі, що може ще статися? Може статися таке, що ви при копіюванні у вас ось, ну, давайте зробимо так. Ось склалося отака обставина. Давайте ще раз. Отак. Може бути таке. Тобто у вас зникли межі, межі між комірками. Може одна зникнути, може ряд, може стовбик, може отак ось бути. Тобто, як це виправляється? Ви також натискаєте сполучення клавіш контрол А на клавіатурі. У вас виділяється вся таблиця. Далі вгорі у нас є значок межі або границі, він ще називається. Натискаємо на нього і обираємо самий перший значок, там де всі межі, всі межі, вони зафарбовані. І натискаємо на нього. Буває, іноді трішки підглючує сам Google документ, нічого страшного. Ось в мене зараз це і сталося. Трішки підглючило, ну нічого, бачите, воно зробило всі межі видимі. Це ще один варіант помилок, які можуть у вас траплятися. В принципі, це і все. Якщо ви бажаєте, наприклад, ви вписували текст або копіювали, і ваш текст ви там щось неправильно вирізали, вставили, і він у вас роз'їхався на ось ці всі чотири, наприклад, строчки. Ви текст, щоб його підняти кудись, що ви робите? Ви клікаєте комірку, в якій був ваш текст. Правою кнопочкою натискаєте, обираєте «Вирізати». Ну, давайте, наприклад, я ось тут напишу слово «Привіт».
І вважаємо, що це частина теми. Я його бажаю вирізати і вставити ось у другу тему після крапки в кінці. Я клікаю правою кнопочкою, обираю вирізати. Заходжу, натискаю на комірку свою, в яку я бажаю це слово додати. Якщо я зараз просто правою кнопочкою натисну «Вставити», в мене заміниться весь текст на ось це «Привіт». Мені це не потрібно, мені його потрібно вставити після крапки. Для цього я два рази ще головною кнопкою лівої миші натискаю після крапки ось сюди. Бачите, в мене відкрився, повністю відкрилась комірка. І тепер я можу правою кнопочкою натиснути і обрати «Вставити». А взагалі краще користуватися сполученням клавіш контрол В. Це значить вставити. Одночасно натиснути контрол і В птичку англійську. І ось мій привіт. Клікаємо десь на пусте місце, все, воно сюди нам скопіювалося. Видаляємо. Звідси просто ми його беремо і видаляємо. Ну, в принципі, ось такі можуть виникати у вас помилки. Якщо ви щось зробили, наприклад, я, ну, чисто случайно видалив свою якусь комірку або написав щось не те, ну, наприклад, ось так. І бажаю повернути свою дію на крок або декілька кроків назад. Вгорі у вас є стрілки вліво та вправо. Вправо на крок вперед, вліво на крок назад. Я натискаю, наприклад, ось зробив, я видалив. Клікаю стрілочку назад. Повертається мій текст. Тобто це відмінити дію, це навпаки дію, ось дивіться заново. Хоп. Це дію зробити вперед. Може бути ще таке. І дуже-дуже важливо, колеги, дивіться. Ось зараз, бачите, в мене пункт один, строчка записана, ну, не стоїть тільки що оцінка і кількість годин. Все рівненько, немає ніяких проміжків, немає ось такого, наприклад. Давайте я зроблю так. Ось такого немає. У мене воно цифра під цифрою, текст під текстом, дата під датою. Тобто так і повинно бути. Не повинно бути ось так. Тобто, якщо ви навіть зробили так, і вам незручно переміщувати все вгору нагору, тобто ви можете натиснути на е, саму комірку, тобто на рядок, на цілий рядок. Наприклад, ось у мене четвертий рядок, зараз я його виділю. Четвертий рядок, він пустий. Він мені не потрібен, мені потрібно підняти мої дані. Я правою кнопочкою натискаю на цифру чотири і обираю І обираю видалити строку. Дивіться. Хоп. В мене цифра чотири залишилась, але та строка, яка була на п'ятій, піднялась на четверту. Я ще раз на цифрі чотири нажимаю правою кнопочкою видалити строку. В мене вже на четверту піднялась е- та строка, яка була тільки що на п'ятій, а до цього на шостій. Тобто я вважаю, що в принципі пояснив зрозуміло. Ось таким чином ми працюємо з електронним журналом індивідуальників. Вгорі є багато різних кнопочок, багато на панелі інструментів, багато пунктів меню. Я вам раджу не боятися, понатискати на ці пункти меню, почитати, що тут є. Наприклад, коли ви обираєте якусь комірку, давайте оберемо ось де, тут, де написано в мене пройти тест. Бачимо, що в мене вирівнювання тексту йде по лівій стороні. Ми можемо змінити, зробити вирівнювання по центру. Як це робиться? Вгорі ми на... клікаємо на комірку, в якій бажаємо зробити ці дії. Клікаємо формат, обираємо вирівнювання і обираємо, тут бачите, у нас є два пункти, є по центру тут і по центру тут. Тобто у нас вирівнюється по центру самої комірки і вирівнюється по центру відносно гори та низу. І ось ми, наприклад, обираємо там ось це по центру. І ще раз натискаємо формат вирівнювання по центру. І ось у нас йде так ось гарненько вже. Ну, це кому це потрібно. Все, зміни зберігаються автоматично. Ми можемо побачити, ем, коли ми щось змінюємо, наприклад, у нас вгорі є тут в верхній частині е, пункт е, зміни збережено. Ось зараз ви можете це побачити. Збережено на диску. Е, але, щоб зміни сто відсотків зберіглися, треба клікнути в будь-яке місце після того, як ви закінчили зміни. Ну, в принципі, це все.